Так, добре. Ось що це тут у мене? Мабуть, у мене тут вже трішки закінчився бензин. Ой, так. Доведеться зараз йти додому пішки. Ой, добре. Трішки не вистачило, щоб доїхати до військової бази. О, ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями, а ми вже можемо починати. О, ну тож так, мене поліція відправила приїхати до ось цієї військової бази. Так. Після того, що ми там з спецназом дізналися. Так, доброго дня, доброго дня, сер. Е, можна мені пройти, я Sonic сто сорок дев'ять, ось так.
Так, можна.
Угу. Ось як ви бачите, ця військова база, ось тут все таки є. Просто коли ми посадили тих маніяків, поліція сказала, що мені сюди потрібно буде, е, так сказати, на трішки прийти. Ну, допомогти на цій військовій базі з усім, в принципі, розібратися. Е, бо ми цю недавно, недавно військову цю базу отримали. Так, вона тут якраз біля цього села. Бачите, ми її просто недавно захопили від ворогів. Ось так. І тому мене сюди прислали, щоб я тут трішки допоміг. Е, так, добре. О, пане військовий, у вас часом немає ніякого бензину для моєї машини?
Так, є, йди візьми на складі та запаркуєш її тут, там тобі дадуть бензин.
О, там мені дадуть бензин, добре. Тож, коли я візьму бензин, я до вас повернуся. О, ну то ж так, як ви бачите, мені тут дали трішечки бензину, тому я зараз бігаю, заправлю свою машинку. Так. Бачите, я там прочитав у тому листі від тих маніяків, що там писало Sonic сто сорок дев'ять. Мабуть, вони щось... Це їхні плани, кого вони планують зловити. Ну, і поки що з ними там розбирається поліція, а я, якби, мене сюди відправили на військову базу, щоб я тут теж трішки допоміг з різними їхніми штучками. Зараз я піду до їхнього капітана, щоб мені дали певні завдання, що я там маю виконати. Так, добре, зараз ось, де ж тут воно? Так, о, відкрив. Ага. Це і заправочка. Так, зараз ми заправимо трішки нашу машинку. А то вона вже якась, ну... Як ви бачите, вона без заправки. Я сюди багато їхав, мені поліція дала поліцейську машину, щоб я сюди міг доїхати. Та ось так от. Зараз я її вже дозаправляю та собі зможу далі їхати. Добре. Ось давайте до повного бака ми її заправимо. Все. Ну, хай ці каністри в нас, хоча їх краще вийму. Я би це взагалі краще вийняв все діло. Отак, тепер вона вже їде, на ній вже можна хоча б кудись поїхати. Давайте, ну, хопа, о, ой-ой-ой, так, так, так. От то у нас тут трясе, стоп, ой, я проїхав уже свій поворот. Поворот.
Давайте, ну. Я не сильно того спец по таких машинах поліцейських і так далі. Ой-ой-ой, мама. Та як так? Чому я не туди весь час їду? Завжди кудись не туди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вибачте, пане військовий. Як ви бачите, я ще нормально не навчився водити. Мені буде взагалі потрібно перездавати на права. Я не навчився їздити на таких машинах, на них взагалі дуже важко їздити. Ви не пробували. Ось так. Давайте. Хопа. Давай, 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 давай. Як ви бачите, ой, та що це таке ж? Чому я так застряг? О, в цих машинах дуже важко їми керувати. Вони вже трішки... Ох ти ж, я не розумію, як поліція їми дуже швидко їздить на виклики, а поліція їми дуже гарно керує. Ви ж, мабуть, не бачили. А я не вмію. Так, добре. Ой-ой-ой-ой. Та що це таке? Я застряг у піску вже. О, нарешті, нарешті, нарешті. Ви бачите, вона не дуже то й добре слухається мене. Е, цю машину якби потрібно... Все, я її запаркував. Ой, ну добре. Ось так, як ви можете бачити, оце все те, що ви можете бачити, те, що мені не можна довіряти машини. Е, ну, начебто підійде. Все, я її запаркував дуже гарно. Так, е, так, ага, де тут наш, нам казали капітан, що начебто десь капітан повинен... Ось. Нам сюди, так, можна зайти.
Заходь.
Пане капітан, я хочу з вами поговорити на рахунок ось цього всього тіла. Що тут вам маю допомогти?
Ми недавно захопили цю базу, тому тобі потрібно взяти військових та міни і броню на нашому складі, там біля складу є військові.
О, ого, ви це чули? На нас має напасти вороже військо, тому нам потрібно підготуватися. Він мені сказав узяти військових, так, і піти, ну, розібратися, де куди поїхати. Ось там повинно бути вороже військо, його маю затримати, щоб воно не дійшло до цієї бази. Ну, тож так, зараз я візьму з собою деяких військових, та ми поїдемо розбиратися, що там взагалі-то робиться. Бо я без поняття, нам потрібно якось зупинити якесь військо, та мені взагалі потрібно знати, де тут якесь обладнання. Хопа. Так, добре, ось капітан мені дав ось цих от солдатів, та, ясне діло, е, сказав, щоб я десь кудись там пішов, ось тут, е, так, де тут, тут це місце повинно, ось так. Він мені сказав в одне із цих от зайти, там буде скриня із, зі зброєю, ну, не зброєю, а з тим, що нам буде потрібно. Так, ось як ви бачите, я доки що без бро... поки що без броні, тож якось отак, от ми зараз зайдемо сюди. Та, ого, о, тут є якась скринька. Давайте, погнали. О, тут броня, так, броня, броня, оце, це нам потрібно. Та міни.
Поки що, начебто, ворожих солдатів там ще немає, так, там ще немає ніяких ворожих солдатів, е, тому нам потрібно це ще зробити до того, як там з'являться ворожі війська. Я зараз туди повинен поїхати з нашими солдатами до того, як там будуть ворожі війська стояти. Так, там це до того я там повинен все це діло зробити, як там будуть стояти ворожі війська. Того ми зараз маємо добре туди поїхати та дізнатися, що там, і зараз наша ми з цими військовими туди поїдемо та там усе замінуємо, доки ще туди не прийшли війська ворога. Так, давайте, давайте, погнали, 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 давайте, давайте, давайте. Опа, і ось, бачите оту будівлю? Це, мабуть, ворожа, а ворожі війська повинні десь осюди приблизно і прийти. Так, тому зараз ми тут усе будемо заміновувати. Головне, аби наші солдати на це не наступили, а то це буде дуже погано та дуже кепсько. Солдати, туди краще вам не йти. Вам туди взагалі краще не йти. І ми підемо до нашої машини та евакуюємося звідси. Ми звідси евакуюємося, так. Я планую взагалі звідси евакуювати наших солдатів. Солдати за мною, солдати за мною, за мною, за мною. Ходіть сюди, ходіть сюди. Так, добре. Опа, і ми зараз тут ще трішки замінуємо, щоб ці міни були між цією травою різною. Хопа. І коли сюди прийде ворог, то він підірветься на цих мінах. А потім ми десь виліземо із якихось кущів та достріляємо ворога. Ну, в принципі, все. План майже ідеальний. Головне, аби зараз наші солдати не наступили на міни, а то нас розірве на шматочки. І нас вже ніхто не збере. Так, добре, солдати, обережно, тут міна. Так, я трішки замінував це цю всю місцевість. Хоча би краще було, якби, можливо, солдати трішки потім прийшли, щоб вони не заважали. Так, солдати? Ви, звісно, не ображайтеся, ну ви мені трішки заважаєте. Чесне слово. Так, вони десь повинні напасти, дуже скоро будуть. Тому я хочу зараз все це діло замінувати, щоб, типу, на територію пустелі вони не увійшли, бо якщо вони увійдуть до нас на пустелю, ну, а, типу, тут вже наша місцевість, того вони можуть далі продовжувати все захоплювати. А так я зараз все заміную, щоб вони до пустелі не дійшли. Ми не повинні їх пустити до нашої бази, до нашої, так би сказати, оборонної бази. Вони туди просто ну, не дійдуть. Бачите, я тут вже... Ой, є. Я розставив купу мін і ще на себе бабахнув. Прям прикольно. Ух ти ж! Яке щастя, що на мені є дуже потужна броня. І якби не ця броня, я думаю, я би вже розлетівся на шматочки, а... Так, наша машина тут. Коняка, відійди. Якщо ти наступиш на ще одну міну, буде гірше. І тобі, і нам. Так, добре. Ось, чудесно. Зараз я тут ще десь трішки поставлю міни. Та можемо сідати в нашу машину спецназа. Е. А, ну, ясне діло, вона вже трішки травмована. Е, ти машинка. Машинка.
Ти як там взагалі опинилася? Я взагалі не розумію. Давайте. Оу. Так. Ем, ну добре, зараз ми підемо сюди та... Бачите оту базу? Це база ворога. Нам десь потрібно... Тихо. Ой. Добре, ще одна міна. Підірвалася. Ході, солдати. Нам зараз десь потрібно буде тут прилягти у траві та дочекатися ворога. Коли вийде ворог, тоді ми по йому почнемо стріляти. Я думаю, ми десь зараз ось тут заховаємося. Ворог повинен наступати і звідти. Так, тому ми десь зараз тут будемо ховатися за горами. Тож, я думаю, ми вже до вас повернемося, коли до нас сюди прийде ворог. Тож так, добре. Так, начебто вже військо ворога підійшло до нас. Солдати, готуйтеся, ми зараз маємо починати стрільбу. Добре? Начебто військо ворога уже десь отам от. Так, тому ми зараз будемо готуватися та вирушати до них. Тож, я думаю, погнали. Так, добре. Погнали до нашого війська ворога. Так, отак, отак, отак. Цілься, цілься, цілься. Тихо, тримай все під прицілом. Тримай, тримай, тримай. Де вони? Так, ось де! Солдати, ось наше військо ворога. Бачите, ось вони. Тихо, обережно.
Давайте стріляйте по ворожим солдатам, так ось їм.
Наші вороги ось там, ось там. Давай, давай, давай. Зажимай, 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 зажимай. Давай, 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 давай. Солдати, допомагайте мені. Бачите, солдати мені трішки допомагають, бачите? От, бо я би їх так сам швидко на цього... Мабуть, у них дуже мало патронів. Бо після того, як ми їх захопили, то в нас все стало окей. Значить так, солдати. Нам якось потрібно повернутися тепер додому. Я ще не знаю як, але нам якось туди потрібно повернутися. Давай, сідай в машину. Я не знаю, як нам поверна... повернути машину до вас. Туди на базу. Солдати, відійдіть. Ой-ой-ой, вороги знов наступають, вороги знов наступають. Солдати, давайте, давайте, солдати. Вороги наступають, вороги наступають. Вони підходять, давайте, давайте, давайте. Вороги знов встали. Вони встали. Ми їх трішки так лише, ми їх лише трішки так їм урона нанесли. Давайте. Давайте, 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 пішли, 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 давай, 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 давай. Ми їм лише так трішки, чуть-чуть урона нанесли. Ми їм небагато нанесли урона цим воякам. Так, як ви бачите, ми їм взагалі небагато нанесли того урона. І наша машина застрягла ось тут. Так, наша машина застрягла тут. Вона тут застрягла тепер. Що тепер з нею робити, я взагалі без поняття. Давайте, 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 давайте. Так. Ось вони зараз всі там десь стоять добре. Це поки що ой-ой-ой нам відіграє трішки часу. Де саме застрягла ця машина, я ніяк не можу зрозуміти. Ой-ой-ой, зараз стає вже ніч, зараз настає ніч. Так, давайте, погнали. Погнали, погнали, погнали. Ну, коротше, солдати, поки що ми відступаємо. Бо зараз настане ніч, солдати, ходіть. А де всі інші?
Ой, я боюся, багато солдатів могло травмуватися. Так, тож так, ми трішки постріляли по ворогу, ми його затримали. І... Але багато наших солдатів, як ви бачите, вже не стало, бо під час бо стрільба була, ну, важкою. І ну тож так, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну, ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну тож так, сьогодні день народження мого YouTube каналу, друге вересня, тож дякую вам за те, що ми вже досягли такої великої кількості підписників, вподобайок і так далі. Ну тож, ми можемо вже на цьому закінчувати. Всім пока-пока!